Виконуємо номер 5.27 із підручника Геометрія 8 та номер 9.27 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. У ромбі АБЦД діагональ у творі з однієї зі сторін кут 30 градусів. Знайдіть кути ромба. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас АБЦД ромб, кут САД 30 градусів. Потрібно знайти кути А, Б, С і Д ромба. Пригадаємо властивості ромба. Ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні. Також у ромба без діагоналі ділять його кут навпіл. Тобто, щоб знайти кут А, нам потрібно кут САД помножити на 2. За властивістю ромба кут А дорівнює кут САД помножити на 2. Це 30 помножити на 2 дорівнює 60 градусів. І пояснимо, за якою саме властивістю. Діагоналі ромба ділять його кути навпіл. Тепер пригадаємо ще одну властивість ромба. Сума сусідніх кутів 180 градусів. Тепер із властивості ромба в дужках напишемо сума сусідніх кутів 180 градусів. Ми знайдемо кут Б. Це буде 180 відняти кут А. 180 відняти 60, отримаємо 120 градусів. Ну, а тепер кут С дорівнює куту А і дорівнює 60 градусів, кут Д дорівнює куту Б і дорівнює 120 градусів. Як протилежні кути ромба. Записуємо відповідь. Кут А у нас 60 градусів, Б 120, С 60 і Д 120 градусів. Номер 5.27 із підручника Геометрія 8 та номер 9.27 із підручника Математика 8 виконано.